Додавання та віднімання дробів. При додаванні дробів з однаковими знаменниками до чисельника першого дробу додають чисельник другого дробу і залишають той же знаменник. Отриманий дріб, якщо це можливо, скорочують. При відніманні дробів з однаковими знаменниками від чисельника першого дробу віднімають чисельник другого дробу і залишають той же знаменник. При додаванні або відніманні дробів з різними знаменниками попередньо зводимо їх до найменшого спільного знаменника, а далі за правилами додавання віднімання дробів з однаковими знаменниками. У таких випадках, коли у вас є змішані дроби, потрібно додати окремо цілі частини і дробові частини. Якщо дробова частина зменшуваного більше або дорівнює дробовій частині від'ємника, то у цьому випадку від цілої частини зменшуваного віднімають цілу частину від'ємника, а від дробової частини зменшуваного дробову частину від'ємника. Дробова частина зменшуваного менше дробової частини від'ємника. В цьому випадку одну з одиниць цілої частини зменшуваного потрібно замінити таким дробом, який їй дорівнює.